Моє вітання, друзі. Е, хочу коротеньке відео вам записати на рахунок е, деяких коментарів, е, відповісти на деякі коментарі і на деякі коментарі, які будуть мені писати. Е, на рахунок е, нижче відео, е, де я записав, на рахунок ножа з Дамаску. От. Що я хочу сказати? Е, там люди питають, ну, типу, прикалуються, можна так сказати. Е, що це за секрет, що я бренд е, тої фірми, е, того ножа е, не показую. І ще раз хочу відповісти, бо я вже відповідав на ці питання неоднократно. Хтось, може, новий зайшов, хтось підписався новий. Е, Я не рекламую чужі бренди. Тим більше цей останній ніж з нового е, бренду, який зараз в Україні. Він мені не сплачує рекламу. Я ножами е, з чужих брендів не торгую, а виготовлюю свої ножі, які е, можу зробити на замовлення. Все. Щоб ви мали розуміння, кошти і за рекламу я не беру. Є для цього інакші люди, які на цьому заробляють гроші, кошти і так далі і тому подібне. Тому таке коротеньке відео хочу вам е, записати. Ось. Я не заробляю на рекламі, бо це вийде, якщо я показую бренд, це вийде як реклама. Розумієте? Мені ті рекламодавці чи е, тих брендів нічого не платять. Ось. І я цим на життя не заробляю, тобто на каналі, щоб ви мали розуміння. Я ними хлопським е, язиком можу відповісти, не барижничаю чужими брендами. Це просто я зробив відос, його відзняв, той ніж, який мені е, надав, е, подарував товариш на моє день народження, тому його зняв, щоб вам просто показати е, цей ніж з Дамаску. Ну, ось і все. Так що, хто буде писати, чому я не напис... чому я не показував бренд е, цього, ось цього ножа, ось цього. Тому відповідаю, це подарунок мені на день народження, який зараз буде через пару днів. От, мені подарував е, товариш. І е, позвонив мені і сказав, на якому е, сайті він придбав е, цей ніж. Тому так, така ситуація. Надіюсь, я відповів на ваші запитання. Всім успіхів, всім благ, всього найкращого, до слідуючого відео, до слідуючих, скажімо, відосів. З вами був Клинок Автора. Всім пока. Пока.